Я бачу сьогодні виставу по іскорок.
У Запоріжжі відбулася серія літніх читань з іскорками суперсил від ЮНІСЕФ. Дошкільнята взяли участь в інтерактивній грі, яка допомогла їм віднайти свою суперсилу та навіть створити першу власну книжку. Діти подорожували світом уяви, здобували різні навички та відтворювали свої яскраві враження від побаченого у творчих роботах.
Я була сьогодні метеликом, літала.
Я був сьогодні бджілкою.
Танцювала, малювала. Коли ми малювали, мені дуже сподобалось. А мені дуже понравився блин.
Іскорки нас смішили.
Тим часом батьки та опікуни більше дізналися про важливість раннього розвитку та підтримки ментального здоров'я дітей за допомогою інтерактивних читань казок. Запрошуємо дітей від 3 до 18 років та їх батьків також відвідати цікаві заходи на дитячих точках «Спільно». Усі заняття проходять в безоплатному форматі. Детальна інформація та розклад містяться в телеграм-каналі.